З метою створення умов для повноцінного відпочинку, зайнятості, відновлення здоров'я учнів при загальноосвітніх школах району діють табори з денним перебуванням дітей з обов'язковим гарячим харчуванням за рахунок місцевого бюджету. Минулого тижня наша знімальна група побувала у пришкільному таборі «Незабудка» загальноосвітньої школи номер два, директором якого другу зміну поспіль призначено вчителя початкових класів Гиренко Любов Михайлівну. двадцять шість дітей, з них шість пільгових категорій, оздоровлюються та відпочиває у таборі в другу зміну. З восьмої до чотирнадцятої години такий графік роботи «Незабудки». Ранкова зарядка, активний відпочинок, дворазове харчування, сніданок плюс обід, розвиток творчих та пізнавальних здібностей, цікаві екскурсії та перегляд мультиплікаційних фільмів у районному будинку культури – це лише деякі переваги відпочинку та оздоровлення дітей в пришкільному таборі. Окрім цього, педагогічним колективом проводяться заходи щодо охорони здоров'я, попередження дитячого травматизму та правопорушень серед дітей.
Владик. Зайць. Вітая. Ліза.
Ліза, Аня, Яна.
Аня. Яна. Маріна.
Зараз відпочиваєш у таборі, так?
Да.
Подобається тут?
Да.
А що найбільше подобається?
Учиться.
А тобі що найбільше подобається?
Що ми тут нас водять у парк, е, на, еску, на екскурсію, водять нас в районний дом культури.
Угу. А що було у будинку культури? Чому вас туди водили на екскурсію?
Дивитися дитячі мультсеріали.
На екскурсії куди ходили дітки? Куди ходили на екскурсії?
Ми ходили в різні музеї, в парк.
Бібліотеки.
А де найбільше сподобалася екскурсія? Яка найбільше вам сподобалася?
Де там пожарні машини,
Ми, ми із пістолета як із одного, ну, вверх, як із фонтаном стріляли.
Нам подобається в таборі, що тут е, дуже хороші вчителі, і тому що нас водять на всякі е, заходи, наприклад, е, в музей, е, в дитячу бібліотеку районну, е, водять нас на мультфільми дитячі, а ще е, нас дуже смачно годують. Е, нам е, е, дуже тут весело і цікаво.
А що вам дають на обід?
На обід нам дають, е, буває, дають макарони, дають, котлети дають, борщ дають, суп дають, е, черешні, абрикоси, багато всього дають.
Мені подобається, що тут багато моїх подружок, ми тут граємося, зустрічаємося. Тут краще, ніж сидіти вдома.
Мені більше подобається в таборі, що тут можна, можна відпочивати, що тут вже гуляти, багато вкусних страв.
А пісні ви тут вивчаєте? Якісь?
Да, ми вивчаємо тут пісні.
А вони, у нас тут музичні уроки, і ми вчимо різні пісеньки. Е, наприклад, в нашому е, класі «Диво дивина». Зранку дівчинку новеньку мама привела. Ця, цю пісню ми вчили з нашою м, вчителькою по музиці. Е, нам дуже тут цікаво. У нас тут є Любов Михай... Михайловна, це дуже хороша вчителька. Ще у нас <laughs> дуже багато тут вчительок.
Як тебе звати?
Аня.
Аня, тобі скільки років?
Вісім. Мені подобається в таборі мультики дивитися.
А вам, дівчатка, як вас звати? Скільки років вам?
Мене звати Лена, <clears throat> мені дев'ять років.
А тобі? Тебе?
Марина, мне девять лет.
А ви вперше відвідуєте табір пришкільний?
Ні.
Ні, а котре?
Третє.
Третє. А ви за власним бажанням чи вас батьки відправили <laughs> до табору? За власним бажанням?
Власним бажанням. Да.
Побачимо виставу нашого лялькового театру. Да? Називається «Котик і півник».
Підкрадаюсь тишком нишком, трішки ще і ще хвилинка. Ох, і солоденька мишка, аж тече із рота слинка. Кукуріку! Ні, нема на вас управи, а співать схотілось зранку, перебив мені всі справи, на ті кісточки в горлянку, начувайся, горлопане, скоро я тебе дістану.
Кукуріку, кукуріку. Ніч закінчилась, ура! Птицям, звірю, чоловіку, прокидатися пора.
Тебе, брате кукуріку, як в селі церковний дзвін. Он поглянь, від твого крику глина сипеться зі стін.
Ти не смійся з мене, брате, і співать мене не вчи. Є такі, що будуть спати, хоч над вухом їм кричи.
Ну то добре, а подай на он сокиру й мотузок, я по дрова.
Так негайно, он послухай ще разок. Кукуріку, годі спати, умиватись до води.
Краще ти послухай, брате, в лісі лисячі сліди, тож який ти не бідовий, двері міцно замикай, на лисячу хитру мову, знай, одне відповідай. Ток-ток-ток, не велів коток.
Ніч минула, темінь зникла, то й лисиця не страшна. Хай приходить, я як крикну кукуріку із вікна.
Здравствуй, півник співунець, золотенький гребінець.
Кукуріку!
Гарна пісня, я таку ще не чула на віку. Ну ж бо, виглянь із віконця ще раз так.
Кукуріку!
От уже й доспівався, ха-ха-ха.
Це нечесно, я лиш грався.
Грі кінець, як не крути.
Котику, братику, несе мене лиса за темні ліса, за круті гори, рятуй мене.
Стій, лисице, стій, жену, півня кинь, кому гукаю, бо як тільки дожену, кості всі перерубаю. Ти чого мене не слухав?
А якби, та аби ж я, брате, знав, що вона така брехуха, я б вікна не відчиняв.
Хмари вкрили синє небо, жди до вечора дощу, але ти по дрова треба.
Йди, лисиці не впущу.
Дітки, я вам другом стану, лиш повідайте мені, тільки правду без обману. Кіт пішов у ліс чи ні?
Ні.
Ай-яй-яй, не помилились, не повірю все одно. Я ж з кущів за ним дивилась, знаю, в лісі кіт давно.
Ток-ток-ток, не велів коток.
Здрастуй, півнику, когутику.
Бачили лису уже таку.
Я невічлива була, я покаятись прийшла, щоб з тобою помиритись, я зерняток принесла.
Не обманюсь?
Та що ти?
Сип тоді відразу всі. Бач, покаялась, а котик говорить, не вір лисі. Котику, братику, несе мене лиса, за темні ліса, за круті гори, Рятуй мене.
Стій, лисице, стій жену. Півня кинь, кому гукаєш, бо як тільки дожену, кості всі перерубаю.
От пристав, немов сльота.
Стій, бо вискочу на спину і відкушу тобі хвоста.
Ох, і натерпівся страху.
Але ж ти і молодець, так і хочеш, бачу, втрапить до лисиці в холодець.
Чуєш, котику, не треба все повторювати знов. Знаю, сам що винуватий. Каюсь, соромно мені.
Бач який, іди вже в хату. Отакі тепер півні. Ти його рятуй від смерті, а воно ще й губи дме.
В цій життєвій круговерті сам зроблю я резюме.
Я по дрова, ти ж нікому більш не вір, нехай там хто, бо на цей раз я від дому кілометрів йду за сто.
Марно голову морочиш.
Я вже зовсім не така. Я траву їм, от як хочеш, при тобі з'їм будяка.
Ток-ток-ток, не велів коток.
Повір мені, півнику, я вже не та. Нащо тобі слухать дурного кота? Ось глянь, принесла щирий друг твій лисиця тобі чарівний колосочок пшениці. Хоч скільки не клюй ти з нього зерна, як знову і знову виростає воно.
Ток-ток-ток, не велів коток.
Я в тридцять десятому царстві учора була у куми. Там у них у коморах лежать колоскиці. Послухай мене, ніхто у тім царстві не сіє, не жне, у їх колосок узяла я для тебе.
Ток-ток-ток, не велів коток.
Товче, як папуга, одне все і те ж, як ти тут нерви свої збережеш?
Ну так хто із нас догрався, хто ким снідати збирався? Зараз ток та й в лобок, та в писану торбу.
Ти чого оскаженів? Я ж найкращий друг півнів. І давай на знак любові постановим годі крові.
Ти поглянь, уздрівши вила, про любов заговорила. Але я вже зовсім не проста, з вами тільки й треба так.
Котику, братику, наче вершник на коні, мчиться півник на вині, за темні ліса, за круті гори, рятуй мене.
Я вже й не сподівався, півник розуму набрався. Ну тепер всі вороги розбігайтесь навкруги, бо як півник схопить вила, це непереможна сила.
Зачекайте, годі битись, краще вам би подивитись, хто забіг до вас у двір. Що то за кумедний звір?
Знов на хитрощі попався. Як ти тут не будеш злиться?
Не повернеться лисиця. Будуть брати нашу хату, обминати й лисенята, бо домівки що півні героїчні на війні.
Може, нам лисиці вслід пісню внути, брате кіт?
А яку?
А ось яку! Кукаріку! Яна Трульон.
Пономаренко Марина.
Лисичка.
Ємельян Даніл, котик.
Все, молодці.
У класі диво дивина, вранці дівчинку новеньку мама привела. І замовкли всі одразу в класі хлопчаки. Здивувались на полицях стомлені книжки, а у неї очі сині і кирпатий ніс. Підійду і запитаю, як вас звати, міс, я віддам їй ляльку Барбі нового слона. Все для того, щоб сміялась весело вона, все для того, щоб сміялась весело вона. А вона сміється, наче промінець ясний, і від посмішки тієї радісно мені, мов метелики злітають голубі стрічки, замирають на полицях стомлені книжки, а у неї очі сині і кирпатий ніс. Підійду і запитаю, як вас звати, міс, я віддам їй ляльку Барбі нового слона. Все для того, щоб сміялась весело вона, все для того, щоб сміялась весело вона.
Пришли каникулы, чудесная пора. И не надо просыпаться в семь утра. Поедем в Африку, отправимся на Марс. А наша школа не сбежит от нас. Каникулы, каникулы, прощай, любимый класс. Каникулы, каникулы, мы долго ждали вас. Каникулы, каникулы, друзья и развлечения. Да здравствуют каникулы, ведь это приключения.